Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас буде огляд на легендарного героя Урост Лиходій, а саме його проходження краба Скарабея на сотому поверху у важкому режимі судної вежі. Перейдемо до самої битви з крабом і подивимося, як він працює. В даному випадку в нас ще в команді Барон і Кріск, щоб не затримуватись на хвилях. В цілому Урост проходить хвилі самотужки, але треба більше часу. Тому, щоб не затримуватись на хвилях, беремо будь-яких дамагерів з атакою по площині. По налаштуванню команди Уросту Лиходію відключаємо на другому раунді А три і на босі відключаємо А два і А три. І стартуємо повністю на авторежимі. Механіка Уроста полягає в його базовій навичці, яка накладає на нього щит від свого максимального здоров'я, і його пасивній навичці, коли зазнає атаки від ворога, накладає отруту, плюс ще додатково бустить своє здоров'я, коли ворог отримує шкоду від отрути. Ось ми бачимо, як це працює на самому крабі. Зараз трішки пришвидшимо і перейдемо до кінця битви. І ось ми бачимо, що наш Урост Лиходій впевнено впорався за три хвилини п'ятдесят вісім секунд, що є дуже комфортним часом для автофарму. Перейдемо до його артефактів. Це у нас сет регенерації плюс сет безсмертя, щоб він міг відновити своє здоров'я в битві проти краба. Рукавиці, броню та чоботи вдягаємо на здоров'я в відсотках. З біжутерії в нас йде перстень на здоров'я плюс здоров'я в відсотках, амулет на здоров'я і стяг вдягаємо теж на здоров'я плюс здоров'я в відсотках. Головними параметрами в нас є здоров'я та точність. В нашому випадку загальні параметри Уроста Лиходія сягли сто тринадцять тисяч здоров'я та триста сімдесят вісім точність. Інші параметри для нас не є важливими. Книжки не є обов'язковими, але для більш швидкого і надійного проходження треба вливати книжки в його пасивну навичку, щоб збільшити ймовірність накладання отрути, та його базову навичку, щоб збільшити силу щитів, яких він накладає на себе. Перейдемо до талантів. В гілці підтримки йдемо через максимальну точність плюс снайпер, щоб збільшити ймовірність накладання отрути з пасивної навички. Також беремо майстер ворожіння і соколине око. В гілці захисту йдемо через збільшення лікування та зменшення шкоди. Також відмічу, що талант відплата тільки збільшить час проходження, тому його краще не брати взагалі. І що стосується його дару, беремо сірчаний камінь, він теж трішки прискорить проходження, але також буде корисним і на інших локаціях. Ну що ж, ось такий в нас урост лиходій, який закриває важкого краба скарабея в судній вежі. Сподіваюсь, відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!